Доволі часто мені закидають, що я одягаюсь не стильно, ну, в розумінні юридичному, такому, який транслює телебачення, кіно, художня література, уява певних людей про юристів. Одначе стиль у мене є. Він подібний до стилю змішаних єдиноборств. Тобто, в ряді випадків, коли необхідно одягнути діловий костюм, я це роблю. Коли необхідно одягнути ось такий, бо це покращить комунікацію з клієнтом і дасть можливість провести більше часу на вулиці, то я одягну такий. Коротше кажучи, одяг – це як певна система переконань, уявлень, навичок, які ми міняємо залежно від ситуації. Одяг не варто перетворювати у такий от тілесний панцир і тягати за собою. Одяг – це інструмент. Інструмент невербального переконання, інструмент подачі себе. Більше того, оскільки я вже одягнений у юридичну термінологію, в юридичний науковий контекст, в кандидатську дисертацію, в понад 10 книг, то це дає мені можливість певною мірою відходити від такого уявлення про юриста як про людину з краваткою. Певний уже соціальний статус – це квиток на юридичні форуми, в судові засідання і, що найцінніше, в комунікацію із провідними юристами нашої держави, у яких, можливо, є науковий ступінь доктора наук, які займають чільне місце в сфері створення саме інтелектуальних юридичних парадигм. Іншими словами, точка зору про те, що юрист – це його одяг, мною не поділяється. А як вважаєте ви? Наскільки необхідно максимально точно слідувати уявленням, які транслює нам кіно і засоби інформації в контексті одягу для тієї чи іншої професії?